A superstar.
Златан Ибрагимович, the God.
Без того, хто вважає себе богом, не обійтися у топ-п'ятірці. На п'ятому місці Златан Ібрагімович.
You know better football than me?
No.
So why you talking?
A superstar.
Четверте місце – Франц Бекенбауер. Більш видатної зірки німецького футболу поки просто немає.
Wie wir uns nennen, ja, die sind sich so eins wie nie.
A superstar.
Роналду на третій сходинці. На другому місці Джордж Бест.
Do you like uh, girl football or the girls?
Uh, only the girls. Not, I don't like them playing football.
Перше місце у Дієго Марадони.
Mis sueños son, son dos. Yo, mi, sueño, mi primer sueño es jugar en el Mundial y el segundo es salir campeón.
Чемпіоном світу він став. Найменший за зростом для нас найбільший футболіст. Адже це він, той, що з рукою Бога.